Тепер питання на рахунок цього мана. Що йому не вистачає, щоб продатися, ви мені скажіть. 2013 рік, 440, 1 мільйон 100 тисяч пробігу, Євро 5. Ну, пробіг реально рідний, ніхто тут нічого не мутив, не крутив, як є. Резина спереді, ось такий протектор, два паливних бака, все. Он я показував червоного, казали, бака не вистачає, щоб продатись. Тут є довга рама, до речі, ззаду гума також гарнюча. Подивіться, як він виглядає по крилам гарненько, бризговики ніде нічого не відірване. Рама абсолютно не гнила. Адблюшка все працює. Дивіться, ось наскільки, до речі, рама довша. Сідло вже з проставкою, і під штору, і куди хочете піде. Так виглядає по кабіні гарненько, все, ковпачки, як має бути, він код ідеальний по салону. Отак у нас він виглядає. І ціна на нього 20 тисяч доларів, двадцятка. І реально машина нормальна. І чого ж вона не продається? Це просто загадка. Я не знаю, що з цим ринком робиться, але це реально загадка. Подивіться, і руля обшили, і рація є. Ну і що тут ще хотіти? І холодильник є. Ну все, просто бомба, апарат стоїть. 20 тисяч доларів. Приїхали, дали, поїхали.